У міському музейному центрі вже рік працює лабораторія юних дослідників. Цьогоріч на обласному конкурсі науково-дослідницьких робіт було представлено два проекти. Анатолій Кохан, лікар-журналіст-краєзнавець Галини Бойко, яка отримала диплом другого ступеня, та Антоніна Худякова «Живі сторінки життя» Марини Топчій. Робота отримала диплом третього ступеня. Також в рамках програми лабораторії у музейному центрі пройшов майстер-клас писанкарки Ірини Михалевич за зразком роботи з колекції Володимира Ястрєбова.
Сьогодні на виставці представлено близько ста робіт, там і мої писанки, і є дитячі роботи. От вони виконані на природних барвниках, а частина на хімічних, тому можна порівняти і визначити переваги. Ну і треба сказати, що виставка особлива тим, що цього року є дві такі круглі гарні даті, дати для нашої області, тому що виповнюється сто шістдесят років з дня народження Володимира Ястребова, нашого видатного земляка, і сто двадцять років рівно виповнюється з дня публікації його статті, де він описав от писанки, які він збирав на Кіровоградщині.
Кіровоградська область представлена близько шістдесятьма зразками. Особливу увагу варто приділити болгарським писанкам. Їх зразків збереглось лише одинадцять.
Вони цікаві тим, що і назви мають болгарські, такі як Чупен Крест, Пелна Ружа, Велчі Зебіття, от такі. От. І вони дуже перегукуються на, насправді з українськими писанками, тому що теж мають чорне тло і такий крупний гарний орнамент. Але вони от відокремлені, тому що зібрані саме у Вільшанці, а там же у нас компактна така болгарська громада. І оця колекція цим і цікава. Ну і цікава вона передусім тим, що тільки в ній є писанки Кіровоградщини. В жодних інших колекціях наших там писанок ви не побачите.
На майстер-класі діти відтворювали жовто-червону писанку із зображенням квітки у вигляді хреста. Вона символізує рух сонця та весняний цикл природи.
Колекція Володимира Ястребова на початку була масивною і нараховувала приблизно чотириста тридцять п'ять зразків. Ну, там було багато писанок, потім частина з них втратилася і до сьогоднішнього дня взагалі тільки одна писанка в оригіналі дійшла. А так, в ескізах і малюнках, з якими можна працювати, то до нас дійшли сто двадцять чотири писанки. От за ними можна працювати, відтворювати, і там зрозуміло, як вони виглядали, тому що є кольорові зразки, а є чорно-білі ескізи. От я за ними працюю, відтворюю, і частина цих відтворених уже писанок перебувають на експозиції в обласному краєзнавчому музеї в Кіровограді.
В лабораторії юних дослідників займається близько тридцяти дітей. Для них у травні-червні планується виїзна наукова практика у музеях Одеси, Чигирина, Умані та Дніпропетровська.